Той самий КПР 250, там часто мені пишуть: включи, як він звучить. Це ж серйозний мотоцикл Lifan КПР 250. Ну давайте запущу хоча б огляд, який є на каналі. Я запускав цей мотоцикл, щоб ви розуміли. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоциклів 2025 року. Поговоримо на основну тему, чи змінилась якість мотокитаю та інновації в цьому році. Китай, Індія, Японії, на превеликий жаль, немає. Ну як немає, взагалі вона в ArtMoto Company, найбільша мережа мотосалонів по всій Україні. Японія продається, але саме зараз в наявності в Житомирі цих мотоциклів немає. По тій причині, що попит дуже серйозний, ці мотоцикли розбирають, але ще є певна наявність даної техніки. Коротше, буду говорити в принципі про кожний мотоцикл, розкажу, що все-таки є зміни, що вартує придбати мотоцикл у 2025 році, бо це вже не ті мотоцикли. За бюджет, скажімо, ну, 2400 5 можна вихватити дуже прикольний, серйозний мотоцикл, який буде радувати не на жарт. В першу чергу, друзі, хочу наголосити за 24 рік. Чим хвастався 24 рік? Випускалися 200-ки, 250-ки, 4-клапані. Тобто 24 рік всі мотоцикли, які були випущені в цьому році, могли похвастатися, уточню, тільки чотирма клапанами. Мотори вже були трішки потужніші, видавали більше кінських сил. І, в принципі, це породило певний попит, що ці мотоцикли мали серйозну актуальність. Серед чотирьохклапаних мотоциклів 24-го року хочу зауважити, це були ліфани. Вони почали робити 4 клапани, ті самі КПТшки, КПР, Lifan SR 220, КПС, К-19. Коротше, туристи, спорти, нейкеди, дорожники вже випускались, уточню, заново чотирьохклапані. Видавали на 3-5 кінських сил більше. І люди почали брати ці мотоцикли дуже по-серйозному. Так само можна сказати і про Індію, що пульсари появились чотирьохклапані замість двохклапаних. І це також породило певний попит на індійські мотоцикли.
Такі виробники, як Zonsen, також не залишили без уваги. До вашої уваги мотоцикл Batlo 5, 200 кубів, але є його вже старший брат. Жалко, що немає його зараз перед вами. Це Batlo 5R. Чотирьохклапаний, з АБС, інжекторний, оце вже рівень. Той самий Zonsen. Що я можу сказати, що рівень мотокитаю, та й в принципі Індії також виріс за 24 рік. Якщо говорити за мотоцикли 25-го року, які ви можете бачити зараз на відосі, що є нового, друзі, а нове вже є. В першу чергу почали на мотоцикли китайського виробництва, в даному варіанті мотоцикл Lifan КПТ 250 та КПР 250. Вліпили АБС. І не просто АБС. Так ви не побачите, поки я не покажу. Сонце сліпить, але я зараз наведу, щоб було чітко. Як можете бачити, traction control. На мотоциклах вже є traction control. Тут він на приборці, кнопочка трекшена, на КПР вона фізична. ABS Traction. Новинка 25-го року. І мотоцикли коштують майже так само. 2500 та 2600, скажімо. Ціна незмінна, а інновації вже є. Також новий мотор на 250 кубічних сантиметрів. Це збільшило потужність на 6 кінських сил. Якщо говорити заново за КПТ-шку, так само і за КПР. Зовсім інший мотор, такий самий ще є на К-19. Тут 28 кінських сил. Була 200 ще КПТ-шка, КПР і інші модифікації там 22 кінські сили, щоб ви розуміли. Зміни суттєві, ціна майже та сама. Оце рівень. Оце вже воно. І хто б що не казав, мотокитай там не їде, мотокитай це не мотоцикл. Повірте, якісні виробники вже дають потужність, хороший комфорт та, в принципі, ліфановську якість. У мене є відоси на каналі, де ліфани проїжджали 60-80 тисяч кілометрів з мінімальним ремонтом. Є рекордсмен 110 тисяч пробігу з мінімальним ремонтом. Да, там є ремонт, але все одно 110 тисяч. Я ні одного навіть баджаджа такого не бачу, щоб ви розуміли. Ну, там присилали 60, 40, там не знаю, 70, але точно не за сотку.
Це вже показник. Трошки поговоримо так само за Індію. Є такий мотоцикл, як Bajaj Dominar 400 і Bajaj Pulsar NS 200. Точніше, 400 вже. Тут дійсно 400 кубів, новинка 25-го року, яка вже також отримала інновацію, як і китайські мотоцикли. За ті самі кошти, уточню, бо Dominar коштував той рік 4750, і Pulsar так само зараз коштує новий 400 з таким самим мотором, як на Домінарі. Мотоцикл отримав вже ABS та Traction Control. Щоб ви розуміли, Traction Control навіть немає на Домінарі. Пульт КТМ, як на Японії, кнопку Start-Stop. Там принцип такий самий, як на японських мотоциклах. Оновлену приборну панель, дуже симпатичну нову морду. Зараз покажу вам, спеціально не буду гасити габарит. Коротше, і це за ті самі гроші, 25 рік. Все-таки, що би там раніше не казав, Індія та Мотокитай у 25-му році виросли. Рівень став кращий. Морда в нього дуже серйозна. В Пульсара N250 вона була, коротше, трошки попроще. В цього мотоцикла вже виглядає дуже по-серйозному. Виробник Bajaj, моя повага за те, що зробили реально оновлену морду, яка дуже йде цьому мотоциклу. Що вирізняє, в принципі, його з-поміж інших пульсарів. Отака, друзі, історія. Так що ABS, бачимо, також є. А хто б що не казав, хто б що не казав, зміни дуже суттєві. Так само хочу трошки проговорити за мотоцикли виробника Zonsen. По наявності є такий мотоцикл, як Batlo 5, це 200 кубів. Ще є Batlo 3, це 150. Оце у нас ендуро мотоцикли. 200 та 250. На ледах спецьовані колеса з переваг, що резина в них універсальна як для асфальту, так і для бездоріжжя, але легкого. М'яка підвіска, якість моторів, повірте, досить хороша, на високому рівні, тому що Zonsen – це заводський виробник, є дуги захисту. Щоб жив виробник Spark, ліплять на Спарки зонсеновські мотори. Та не просто так. То що Zonsen – це те, що дає можливість Спаркові, в принципі, жити, на мою думку.
На мою суб'єктивну думку, мотоцикли візуально броски, як ендуро варіант, так і дорожник. Реально вони мають вигляд. Подивіться. Як на мене, він навіть виглядає круче, ніж більшість ліфанів. От зовнішній вигляд, там можуть зараз прилітати по мені камінці такі нормальні, а може, кирпичі. Але Battle 5 виглядає потужно. Я дуже хочу записати огляд на Battle 5R. Вигляд має в більшості такий самий, але вже більша потужність, 4 клапана, інжектор АБС. Дуже прикольний варіант. Я дуже хочу записати огляд на цей мотоцикл. Поки що я викатив те, що є в нас по наявності. Мотоцикли зараз розбирають як гарячі пиріжки на базарі. Давайте ще мотори позапускаю, послухайте, як працюють дані апарати. Хотілося показати більше, але, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Як на мене, самий приємний звук цього мотоцикла в КПТшки. Серед всіх мотоциклів, де є цей мотор. КПР, К-19 та КПТ. Звучить супер. Даже щось свистить, як турбіна. Я вам скажу, що цей свист появляється, коли він починає хорошо вже тягнути. 5-6 тисяч обертів. Не знаю, що це таке. На КПР я такого не чув. Може, із-за того, що трошечки по-іншому глушак працює. Але це в моторі, це не в глушаку, щоб ви розуміли. Той самий КПР 250. Там часто мені пишуть: "Включи. Як він звучить? Це ж серйозний мотоцикл Lifan КПР 250". Ну, давайте запущу хоча б в огляді, який є на каналі. Я запускав цей мотоцикл, щоб ви розуміли. Басистіше. Не то, що басистіше, він трошки громче звучить. По басах однаково з КПТшкою. Просто цей глушак створює об'ємніший звук. Коли холостий, уточню. Чесно, як хто глушак зняв. Не хочу ображати власників Lifan КПР 250 і тих, кому він подобається, але звук на любителя він завжди. Це моя суб'єктивна позиція. У вас вона може бути інша. Дуже симпатичний габарит КПР, дуже симпатичний. В КПТшки, ну, він стандартний, ви вже його бачили. Але також він вигляд має. Та взагалі всіх ліфанів, подивіться, такі дуже яскраві діоди. Дуже яскраві. Так, на черзі Домінар.
Щоб ви розуміли, зараз почуєте звук. Пульсар звучить так само. Кого цікавий огляд цього мотоцикла, пишіть мені в коментарях обов'язково, що хочу огляд пульсара, і він обов'язково буде. Те саме, що й Домінар. За зонсени, щоб не запускати, є цілий повноцінний огляд, там більше, там всі зонсени є. Ну, коротше, всі ці, що ви бачите, там я робив повноцінний огляд, прошу до перегляду. Так, друзі. Отак ми, в принципі, пройшлися по мотоциклах 25-го року. Хочу сказати, що хотілося б показати вам більше, але це старт. Буде літо, буде більша наявність. І оця вся парковка буде забита мотоциклами. І я запишу на них огляд, повірте. Буде дуже прикольно <laughs> почути це все, що я скажу, бо там ще є цікаві варіанти, які я хочу побачити вживу особисто. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Будемо з вами на зв'язку.